Всім привіт! Сьогодні у мене неділя. І я другий раз розпочинаю свій вишивальний тиждень. Вчора я його розпочала і випадково видалила відео. Так якось буває. Вчора я тільки путала свій коврик та вишивала маяк від Марії Бровко. Зразу вибачаюся, чомусь мерехтить світло, напевно, щось з лампочкою. Так, отже, вчора я вишивала від Марії Бровко млин, я сказала маяк? Млин. Благо, не видалилося фото, тому що я так конкретненько почистила телефончик. Я зараз виводжу картиночку, з чого я вчора починала. Вишивала я тут двома кольорами, більш світлим і більш бежевеньким таким. Ну, все чудовенько, звичайно, ще без бекстічу воно таке <laughs> незрозуміле, але мені все подобається, і я буду його, звичайно ж, вишивати. Не знаю, як, коли ще візьму, але хочу ще на цьому тижні повишивати його. Так, і що хочу брати сьогодні. Так, вчора оце в мене було тільки дві роботи, благо не кидала кубика. Так, ну, бува. Так, а що сьогодні? У мене забрали... У мене сьогодні взагалі йде дощ, дуже похмура погода, а світло, лампу мою у мене тимчасово віджали. Я її дістала, думала, сьогодні буду знімати вже з нормальним освітленням, але, ну, так виходить. Ну, я думаю, ви мене вибачите, якось так будемо. Так, беру сьогодні вишивати свого втомленого котика. Ось, ну, <laughs> Це дизайн Dimensions, вишиваю по китайському набору ось цьому. 14-й каунт. Вишиваю всім, що було в наборі. Так, і кидаю для нього кубика. Ой. Так. 3. Так, це у нас синенький і 3 це 1, 2, 3. Це замкнутий круг для <laughs> деяких процесів. Так, зелененький вже пішов вперед, а ці три ходять по колу. Так, ну, 100 хрестиків, я думаю, що через 100 хрестиків це, ну, через годинку зустрінемося і, напевне, все-таки буду ще кидати кубика для наступної роботи. Так, у мене все ще неділя, і я відшила 100 хрестиків, точніше, я відшила 140 хрестиків, але вирішила, що буду брати наступну свою роботу, а на цій роботі я відшивала ось одну лапка котика відшита, це задня лапка, ще буде ось тут інша лапулька висіти. Ну, такий драконокотик поки що в мене виходить. Ну, а зараз я беру свою берегиню замку. Так, ось на такому вона у мене зараз етапі. Це моя берегиня замку, ось така буде вона у мене. Так, куди я буду йти? Я буду продовжувати зашивати котика, ось спинки трохи повишиваю самого котика і, звичайно, вітражик. Мені здається, щось, що зараз я таки трошечки повідшиваю вітражика, ну, не знаю. Зараз кину я кубика, подивлюся, що мені випаде. Так, 6. Отже, червоний 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 400 хрестиків. Ну, нормальна кількість. Піду я відшивати 400 хрестиків і думаю, якщо буде ще час вечором, то я буду вже брати свій коврик. Ось так, пішла я вишивати.
Всім привіт! Сьогодні у мене вівторок, і вчора я нічого не вишивала. Перед цим вишивала свою берегиню замку, я повишивала тут і вітражик, і кицьку зашила так. Так добренько в мене вона продвинулася. Вишила я на ній 557 хрестиків, ну нічого більше не брала. Ось така красунька в мене вже вимальовується. Ну, я думаю, що вже наступного разу, коли я позашиваю тут проміжки, так, то я зможу зробити бек на ній і трошки на вітражику, і трошечки перемотати. І вчора я взагалі нічого не вишивала. Вчора було Михайлове чудо, і я взагалі на свята вишиваю. Не вишиваю я лише на Різдво та Пасху, ну, ось якось так. Але вчора я не вишивала, тому що чудити я почала, здається, з суботи, і вчора просто, як ото, я видихлася. <laughs> На вишивку в мене просто не вистачило мочі. Так, і сьогодні я буду брати свою «Перед грозою» від Яни Мінасян. Вона зараз у мене на такому етапі. Я буду продовжувати зашивати фон та її капелюшок. Можливо, ось продвинувся сюди. Ну, я думаю, що все-таки буду закривати ось оці проміжки, ну і переходити на цю сторону. Так, кидаємо кубика. 2. Так, це у нас зелененьке і 1, 2. Ми потрапляємо в пастку і пішли кидати кубика для наступної роботи. Так, і моя наступна робота – це смак осені. Я його вишиваю по китайському наборчику. Ось такий процесик Маю зараз я відшиваю саме оцю, ой, вибачаюсь, саме оцю баночку та все, що ось навколо неї, ця перчинка, у мене навіть ось хвостик від перчинки. Ну, я, знову ж таки, я буду зашивати ось в цьому місці, десь тут повишиваю, та, ну, буду заповнювати уже йти ось так. Ось оце у мене буде вишито. Так, надіємося, що цій роботі 4 пощастить більше, аніж попередній. Так, це у нас жовтенька і 4. 1, 2, 3, 4. 400 хрестиків. Досить така гарна норма, і мені здається, що я її буду відшивати 2 дні. Пішла відшивати. Так, сьогодні у мене четвер, і, як і говорила, <laughs> що я буду вишивати дану роботу 2 дні, так в мене і сталося. Взагалі, я відшила 360 хрестиків ще в вівторок і не дошила я ці 40 хрестиків не через те, що вже не було часу, а через те, що я якось неправильно подивилася на хрестики і вирішила, що мені ще відшивати 140 хрестиків і що я взагалі не встигну, і полишила. Ну, буває, що тут сказати. Вчора я також вишивала цю роботу. Ну, в мене вчора було не досить багато часу, як мені здавалося. Ну, все-таки, по факту, я вишила за 2 дні 538, здається, хрестиків. Ну, десь приблизно така в мене такий підрахуночок. А що я вишивала? Вишивала я саме ось дану мисочку, тут буде перчик. Ось така роботка в мене. Так, і до сьогоднішнього дня. Сьогодні я буду відшивати свого дуже, дуже втомленого котика. Буду вишивати поки що чорним кольором, зашиватиму ще ось тут другу лапку і йтиму сюди. Так, нагадаю, що в мене буде. У мене буде ось такий котик. Вишиваю по китайському набору ось на 14-й канві. Так, і, значить, кидаємо кубика. Один. Так, зараз підемо дивитися, що воно там нам випало. Точніше, мені не знаю, як буде в мене сьогодні з вишивкою, як буде завтра з вишивкою. Ну, йдемо дивитися.
Так, це у нас синенький і один це у нас 50 хрестиків. Так, як би не забутися, що мені йти вгору, так, ну, 50 хрестиків, я думаю, що ну, я сьогодні повишиваю більше, ніж 50 хрестиків, скільки відшию, то й буде моїм. Ну, то зустрінемося завтра, тут немає другої думки, я не знаю, що має статися, щоб я не відшила 50 хрестиків. Так, сьогодні у мене п'ятниця, і я вчора повишивала, я вишила не 50 хрестиків, я вишила 200 хрестиків. Повишивала ось хвостик, я розказувала тут, що ось одна лапка, ось друга лапка, ні, це хвостик такий, ось одна лапка і хвостик. Повишивала 200 хрестиків і якось вишивала, і думаю, що я давно не брала свій коврик. На цьому тижні я навіть не знаю, чи я його брала путати, чи ні. Напевно, якщо і брала, то це було десь там в суботу чи в неділю. Тому сьогодні, сьогодні я хочу його взяти, ось друга половина. Сьогодні хочу його взяти та попутати трошечки. Або не трошечки, ну, як вийде. Я думаю, що дуже багато рядків я не встигну зробити. Ну, завтра вже зустрінемося і я розповім, що навишивалося в мене за цей тиждень. Всім привіт! Сьогодні в мене субота і я буду знімати свій звіт за тиждень, так? Не знаю, ще ніяк я не вистрою світло, тому що, ну, осінь прийшла і воно трошечки, я не <laughs> пам'ятаю, як я його настраювала. Ну, нічого. Я думаю, що декілька тижнів і все вирівняється. І так, на цьому тижні я вишивала всі свої роботи, і це досить чудово. Так, я млин від Марії Бровко. Я його трошечки гарненько так продвинула. Думаю, що на наступному тижні я його також буду просувати. Виводжу картинку, що було на початку тижня. Ну, тут я просувала здебільшого сам млинок, стіни ось з'явилися, тут будуть віконечка. Ось. Так, дуже добре йде робота, але щоб вона вишивалася, її потрібно брати і вишивати. Так, наступна.
Це Перед грозою також авторська схема Яни Мінасян. Так, виводжу картиночку, що було на початку тижня. Ну, досить непогано вона в мене просунулася. Мені подобається. Вишиваю я її нитками СХС на 16-й канві. Це канва українського якогось виробника. Ну, якщо чесно, я не пам'ятаю якого, і етикетку я, здається, викинула. Ось так. Так, наступна. Ой! Ну, Смак осені. Ну, смак осені в мене зараз просувається досить непогано. Панелька велика, швидко я її не завершу, але все-таки просування є. Так, це китайський набір. Виводжу картинку, що було на початку тижня. Здебільшого я зашивала ось саме на цій стороні. Ну, мені здається, що лише на цій стороні я вишивала, але... І ще отут хвостик перчика з'явився, ось тут буде перчиночка моя. Ось така чудова робота. Якби ще в сутках було не 24 години, а ну, хоча б 48, взагалі було б все чудово. Я думаю, мене більшість вишивальщиць зрозуміють. Ну, на жаль, у нас тільки 24 години, я працюю, отже, ну, нічого, зато коли все вишиється, буде краса. Так, наступна це мій дуже втомлений котик. Прощавай, моя натяжка. Так, це мій дуже втомлений котик, також китайський набір, 14 канва. Виводжу картиночку, що було. На даний момент я зашиваю котика і зашиваю я його спочатку чорненьким я там зашивала, а тепер я його таким чином вишиваю. Ось в мене є край мого котика, так, і тут ще стовбур буде. Ну, ось в мене є край котика, точніше, ну, так, ось край. Я взяла з нижньої точки і беру ниточку, Зашиваю її, поки можу вишивати і поки можу там прикріплятися до інших кольорів, але ось я одну ниточку вишила, далі вона ж в мене буде, але отута. Так, я можу нею прикріпитися, але я далі не вишиваю нею. Я беру наступну і ось таким чином зашиваю. У мене буде хвостик, далі лапка, далі перейду на спиночку і ось так піду. Де там буде ще одна ось лапочка, на неї піду, ну, щоб ось так його <laughs> вишивати. Ну, якось так. До речі, я так практично всі роботи вишиваю, тому, ну, мені так зручно, можливо, комусь хтось спробує такий самий метод, і йому також сподобається. Так, моя берегиня замку. Шерсть, чорна канва. Ну, ось шерсть, ось чорна канва. Так, сонечко. Киця замість риженької стала біленькою. Так. Виводжу картинку, що було на початку цього тижня. Тут я зашиваю котика, уже мордочку видно досить гарно. Далі я хочу, здається, ось тут вже все підзашито, зашити вушка біля вушка і трошечки продовжити, і вже робити бекстіч та перемотувати. Ви знаєте, не дуже то і пропала натяжка. Ладно, будемо вирішувати. Ось така котейка у мене наразі є. Мені дуже подобається, ну, що я можу сказати, шерсть. <laughs> Так, у мене ніякої претензій до шерсті взагалі-то немає. Я вишивала досить великі картини шерстю, підбирала її на око, <laughs> так, і досить непогані роботи були. Але, спробувавши хлопкові нитки, бавовняні, так? Так, бавовняні, боже. Ну, я думаю, що вони здебільшого іскусственні, але, ну, не шерстяні, <laughs> так, то мені більше ті подобаються. Так, і до мого коврика, який облюбував котик. Я випутала вчора, ось ляж, будь ласка, трошечки листочка. Ну, давай якось поприлічній. <clears throat> Зробимо ось так.
Випутала, значить, трошки листочок, ще він в мене повністю не випутаний. Ну, ось такі в мене по даному коврику просування. Мені здавалося, що я його так швиденько зроблю, ну, то тільки здавалося. Ну, нічого страшного, колись він буде, я надіюся, що в цьому році. Ось такий тиждень в мене був. Всім пока-пока.